Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У деяких регіонах пенсіонери зможуть отримати надбавку до пенсії у розмірі двадцять відсотків. Кого торкнеться, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі українські пенсіонери можуть розраховувати на двадцять відсотків від надбавки до своєї пенсії. Розповідаємо, хто має право на цю виплату та як її отримати. Пенсіонери, які офіційно проживають у гірських населених пунктах України, мають право на двадцять відсотків надбавки до своєї пенсії. Ця пільга також поширюється на переселенців, які обрали такі райони для проживання, що передбачає закон, Закон про статус гірських населених пунктів в Україні, ухвалений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, визначає, що жителі гірських територій мають право на підвищення пенсійних виплат. Це пов'язано зі складними умовами проживання, недостатньо розвинена сфера застосування праці, обмежена транспортна доступність, нерозвинена система соціально-побутового обслуговування. Як отримати надбавку? Щоб скористатися правом на двадцять відсотків надбавки до пенсії, необхідно офіційно проживати в гірському населеному пункті, оформити статус мешканця гірського населеного пункту, отримати відповідне посвідчення. Для оформлення документів необхідно звернутися до місцевих органів влади, сільської чи міської ради, або до Центру надання адміністративних послуг, Центр надання адміністративних послуг, де діє пільга. Наприклад, у Львівській області до гірських районів віднесено близько двохсот населених пунктів у Дрогобицькому, Стрийському та Самбірському районах. Загалом на Львівщині підвищену пенсію отримують близько вісімдесяти тисяч пенсіонерів. Ця надбавка також нараховується внутрішньо переміщеним особам, В П О, які проживають у гірських населених пунктах, за умови, що вони оформили відповідний статус. Надбавка у розмірі двадцять відсотків є підтримкою для мешканців гірських регіонів, які стикаються з додатковими труднощами через природні та інфраструктурні обмеження. Для більш детальної інформації та оформлення пільги звертайтеся до місцевих органів влади. Варто зазначити, що поки що надбавка у двадцять відсотків виплачується, але в уряді розглядають можливість її скасування. Як розвиватимуться події надалі, обов'язково вам повідомимо.